Представляємо наш продукт для підвищення життєвої сили пацієнтів. Якщо до вас приходить бездітна пара, часто помітно, наскільки вони вражені цим. Вони переживають емоційний стрес. Тому що, я знаю, кожна людина думає про можливість мати дітей. Ви особисто або будь-хто, хто хоче мати дітей, не думали, що відсутність цієї можливості може стати такою проблемою. Перший день, коли усвідомлюєш існування у себе проблем з фертильністю, виникає сильний емоційний шок. Це означає зниження у вас рівня життєвих сил, життєвого тонусу. Коли ви йдете до клініки репродуктивної медицини, ви сподіваєтеся там відновити відчуття щастя та радості життя, тому що думаєте, що за допомогою цих процедур у вас народиться дитина і ви будете щасливі. Але буває так, що деякі пари не досягають успіху у першому циклі ДРТ. Їм потрібно 2, 3 або 4 цикли. І весь цей час люди живуть з емоційними проблемами, тому що це справді глибоко вражає. Вам кажуть, намагайтеся залишатися щасливими, але в ситуації, коли мало надії, ви намагаєтеся бути життєрадісними, ви підтримуєте один одного, але коли у вас виникає невдача за невдачею, ваш емоційний стан дійсно погіршується. Що стається з цими людьми? На них не тільки починають впливати емоційні наслідки через лікування чи через щоденне нагадування про безпліддя. Також у них виникає соціальна та особиста ізоляція, тому що вони уникають стосунків з парами, які мають дітей. Стосунки з цими парами або парами, де є вагітні жінки, викликають у них почуття емоційної провини. Вони переживають з приводу того, що було потрібно робити, щоб мати дітей раніше, або що робити зараз у цій ситуації, або якщо не вдасться завагітніти. Вони перебувають у тривозі, депресії, і після всіх цих подій їхні стосунки з партнерами змінюються. Отже, наші емоції перебувають на дуже низькому рівні. Ми знаємо, що найпоширеніші відчуття у жінки, коли вона дізнається про власне безпліддя, це розчарування, безпорадність і печаль. Ми знаємо, що 36% пар переривають цикл лікування безпліддя через психологічний стрес. Потрібно розпочинати ці процедури з дуже сильною емоційною готовністю досягти вагітності. Окрім того, є інша важлива річ. Стан стресу, депресії і тривоги також впливає на лікування. Ми знаємо, що у пар з низьким рівнем стресу і тривожності за день до процедури отримання ооцитів існують високі показники настання вагітності. Отже, що нам потрібно, щоб зменшити рівень тривожності і стресу у цих пар? Пари, яким не вдається завагітніти, або які відмовляються від лікування безпліддя, мають вищі рівні депресії.
Яким є вплив на це життєвого тонусу? Результат прийому ФЕРТИВІТАЛ полягає у збільшенні нашого життєвого тонусу. Що являє собою життєвий тонус? Життєвий тонус – це досягнення балансу між енергією та психологічними аспектами, щоб відповідати на виклики у своєму житті. Якщо ви збалансуєте життєвий тонус, разом з його збільшенням, це дасть відчуття змоги досягти чогось, подолати перешкоди, перемогти труднощі для досягнення своїх цілей. Тому, дійсно, важливим є підтримувати гарний життєвий тонус. Потрібно, щоб пара відчула, що вони можуть впоратися з усіма негараздами та іншими викликами, які можуть трапитися під час лікування безпліддя. Отже, коли ваш життєвий тонус низький, ви відчуваєте порушення емоційної регуляції через психологічні фактори, пов'язані з допоміжними репродуктивними технологіями, які теж знижують життєвий тонус. Ваш життєвий тонус знижений. Здається, що ви не можете пройти лікування. Життєвий тонус пацієнтів знижений через стрес і напруження. Складно завагітніти, коли безперервно відчуваєш дискомфорт від лікування та прийому гормональних препаратів. Всі ці речі, які відбуваються при лікуванні безпліддя, призводять до зниження життєвого тонусу і, в результаті, до відмови від лікування від початку нового лікувального циклу. Це все й було причиною створення нами препарату ФЕРТИВІТАЛ для підтримки позитивного настрою під час процесу лікування безпліддя. Наш продукт містить в своєму складі лактіум, магній, екстракт грифонії, екстракт шафрану і вітамін В6. Лактіум чинить релаксуючу дію. Це біоактивний пептид одного з протеїнів, які містяться в молоці. Екстракт молочного білка – це важливий біоактивний пептид цього білка. Механізм дії цих білків полягає у їхній високій афінності до рецепторів ГАМК. Таким чином, через вплив на рецептори ГАМК вони зменшують тривожність і рівень стресу пари. Чи знаєте ви, що психологічне лікування має фармакологічну та психологічну складову для зменшення стресу, напруги, тривожності, і вони мають багато вторинних ефектів? Жінки, які намагаються завагітніти, не можуть приймати певні фармакологічні продукти, тому що вони призводять до звикання і викликають седацію. Жінки б хотіли, щоб їхня вагітність перебігала якомога більш природнім чином. Лактіум має хороший профіль безпеки, він не чинить небажаних ефектів, не викликає звикання і седації і не має гострої або хронічної токсичності.
Зверніть увагу на результати дослідження, в якому жінки приймали по 150 мг лактіуму протягом 30 днів. Вони спостерігали покращення симптомів, пов'язаних зі стресом. Це симптоми з боку шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи, інтелектуальних можливостей, емоційних проблем та соціального життя. Лактіум зменшує пов'язані зі стресом симптоми, коли напруження викликає фізіологічні, емоційні, інтелектуальні проблеми та або негаразди в стосунках пари. Він допомагає підвищити життєвий тонус. Прийом екстракту шафрану також дозволяє уникнути зниження життєвого тонусу. Активний інгредієнт екстракту шафрану – кроцин пригнічує зворотні захоплення дофаміну та норадреналіну, а інший інгредієнт – сафранал чинить вплив на зворотні захоплення серотоніну. Це те, що ви повинні знати. Щоб мати гарний настрій і не відчувати стресу, агресії й тривожності, вам потрібне збільшення рівня нейромедіаторів. До нейромедіаторів відносяться дофамін, норадреналін і серотонін. Всі ці гормони або псевдогормони впливають на покращення життєвого тонусу. Механізм дії екстрактів шафрану полягає у підвищенні концентрації дофаміну та серотоніну. Також вторим механізмом дії екстракту шафрану є захист від окислювального стресу. Окислювальний стрес асоціюється з настроєм, тому що він може викликати дегенерацію нейронів, впливає на імунну та запальну відповідь. І ця імунна та запальна реакція обумовлена окислювальним стресом, тобто зниженням загального тонусу організму. Тому використання препаратів шафрану є важливим. Тут ми бачимо результати дослідження, де використовували 22-28 мг екстракту шафрану на добу або плацебо. Ми бачимо, що прийом дози шафрану 28 мг на добу призводить до зменшення поганого настрою і покращення якості сну. Препарат має відмінний профіль безпеки. Таким чином, екстракт шафрану є ефективним засобом для поліпшення поганого настрою, зняття стресу та збільшення життєвого тонусу. Також зверніть увагу на два дуже важливих метааналізи, в яких порівнювалися продукти шафрану або екстрактів шафрану з іміпраміном і флуоксетином, фармакологічними засобами для лікування депресії. Дослідники побачили три дуже важливі речі. Перш за все, це те, що прийом добавок з шафраном у їхньому складі може покращити симптоми депресії у дорослих з синдромом епізодичного порушення контролю. Ще один висновок з цього дослідження депресії полягає у тому, що препарат шафрану та іміпрамін мають схожі ефекти. Інший висновок свідчить, що при застосуванні шафрану були отримані результати, схожі з прийомом флуоксетину.
Отже, ми маємо більш безпечний продукт, більш безпечний інгредієнт для застосування при лікуванні депресії. Ці дві статті та метааналізи, вони дійсно важливі. Висновок з метааналізу полягає в тому, що застосування добавок з вмістом шафрану покращує симптоми депресії у пацієнтів з тяжкою формою депресії. І вони мають ефекти, подібні до тих, які виникають при призначенні іміпраміну та флуоксетину, які зазвичай застосовуються для лікування депресій. В складі ФЕРТИВІТАЛ ми маємо також екстракт грифонії, багатий на 5-гідрокситриптофан, який є метаболічним посередником при перетворенні триптофану на серотонін. Серотонін – один з нейромедіаторів, який нам потрібен, щоб мати гарний настрій. Серотонін також називають гормоном радості і щастя, тому важливо підтримувати належну концентрацію цього гормону у головному мозку. Серотонін може синтезуватись в інших органах вашого тіла, але для усунення депресії нам потрібен лише серотонін в головному мозку. Це також підвищує рівні мелатоніну, дофаміну, норадреналіну та бета-ендорфінів, які беруть участь у регуляції настрою та сну і впливають на депресію. За належного рівня серотоніну вони ефективно регулюють ритм сну, пригнічення настрою, відповідь на агресію, апетит, температуру тіла, сексуальність і відчуття болю. На мою думку, це відбувається за метаболічного впливу триптофану. Він має деякі важливі функції, які ми побачимо далі. Як вже було сказано раніше, нам потрібна присутність серотоніну в головному мозку. Це є ефективним для підтримки життєвого тонусу. Що ж відбувається насправді? Ми не можемо використовувати добавки з серотоніном, тому що серотонін не проходить через гематоенцефалічний бар'єр. Таким чином, нам потрібно, щоб серотонін синтезувався у головному мозку у відповідь на активність. Продукція серотоніну починається з триптофану. Триптофан метаболізується до 5-гідрокситриптофану за допомогою триптофан 5-монооксигенази, а потім 5-гідрокситриптофан метаболізується до серотоніну. Триптофан проходить крізь гематоенцефалічний бар'єр, але йому потрібен якийсь транспортер, щоб досягти головного мозку. Тому проходження відбувається не дуже просто, але 5-гідрокситриптофан легко перетинає гематоенцефалічний бар'єр. І це одна з усіх речей, які ми взяли до уваги. Краще використовувати 5-гідрокситриптофан, тому що він швидко досягає головного мозку. Ми повинні пам'ятати про негативні впливи стресу, інсулінорезистентності, дефіциту вітамінів В, С, недостатньої кількості магнію та надто високих доз триптофану.
У разі надто високої концентрації 5-гідрокситриптофану в крові синтез серотоніну утруднюється. Також ми повинні пам'ятати, що стрес, високий рівень кортизолу, дефіцит вітаміну В6 і конкуренція з іншими амінокислотами зменшують проникнення триптофану у головний мозок. Отже, в чому полягають переваги 5-гідрокситриптофану і як його використовувати? Переваги полягають у тому, що він легко досягає головного мозку, проникаючи крізь гематоенцефалічний бар'єр без конкуренції з іншими амінокислотами або транспортерами, і це зменшує активність триптофан 5-монооксигенази, обмеження на стадії вироблення серотоніну. Це причина, чому ми обираємо 5-гідрокситриптофан замість триптофану, через усі ці його переваги. Також ми маємо результати дослідження, які свідчать, що 5-гідрокситриптофан показує значну ефективність у порівнянні з плацебо. І це розглядалося б як значне доповнення до арсеналу засобів проти депресії. ФЕРТИВІТАЛ містить у своєму складі магній. Магній знижує рівень певних гормонів, пов'язаних зі стресом, модулює цикли сну і бадьорості шляхом збільшення концентрації мелатоніну, а також модулює рівні серотоніну, дофаміну і норепінефрину. Магній є незамінним нутрієнтом. Ми можемо отримати його необхідний об'єм лише з їжею. Отримання мікроелементу магнію у складі раціону харчування сприяє нормалізації психологічних функцій та зменшенню втоми і слабкості. Ми знаємо, що близько 50% дорослого населення не споживає потрібну кількість магнію, та що в організмах людей репродуктивного віку рівень магнію низький. Тому для цих людей прийом магнієвих добавок є важливим. Вітамін В6 також важливий для покращення життєвого тонусу, тому що він пов'язаний з продукцією серотоніну і ГАМК. Це має вирішальне значення для контролю депресії, сприйняття болю та відчуття тривожності. Дефіцит вітаміну В6 пов'язаний зі збільшенням депресії, втоми та психічних розладів. Також нам потрібен адекватний запас вітаміну В6 в організмі, щоб уникнути фізіологічного дистресу в контексті перенесення тяжкої втрати. Вітамін В6 сприяє нормальним психологічним функціям, знижує втому і слабкість. Пам'ятайте, що в умовах дефіциту вітаміну В6 і магнію триптофан не може перетнути гематоенцефалічний бар'єр і не перетворюється в 5-гідрокситриптофан. Отже, нам потрібні обидві ці речовини, магній і вітамін В6, для того, щоб увесь шлях продукції серотоніну працював належним чином.
Отже, ФЕРТИВІТАЛ містить лактіум, який допомагає зменшити фізіологічні, емоційні, психологічні проблеми, які виникають внаслідок стресу. У складі препарату міститься магній, який сприяє нормальним психологічним функціям і сприяє зниженню втоми і слабкості. Засіб містить екстракт шафрану, який є ефективним у поліпшенню настрою та боротьбі проти стресу. Препарат містить екстракт грифонії, який допомагає збільшити рівні нейромедіаторів, що беруть участь у покращенні настрою та нормалізації сну. А також засіб містить вітамін В6, який сприяє нормалізації фізіологічних функцій і зниженню втоми та слабкості. Таким чином, всі ці складники разом допомагають у підтримці та покращенні життєвого тонусу. Тут ви можете побачити вміст усіх інгредієнтів. Продукт не містить цукру і глютену. Ви повинні приймати по 2 капсули, щоб досягти відповідної концентрації кожного інгредієнта. Потрібно приймати по 2 капсули на день. Дякую за увагу!